Так, хазяйка далі не вимикається в мене. Бачите, в мене повний тазок всякого лахміття треба повісити. Зараз буду вішати. До речі, забула вам показати. Дивіться, бачите, яка в нас штука? Махає ручкою. Це в нас був виноградний сік. Такий концентрат виноградний, точніше сказати. І щось ми цю баклажку поставили і забули про неї. Вирішив Коля зробити вино. Ніколи таким не займалися, не робили. Попитав у хлопців, йому сказали, як зробити, будемо пробувати. Ну, не будемо, це Коля буде робити. Хай собі робить, хай спробує, <laughs> подивимося, що з цього вийде. Чи смачно, чи не дуже. Коротше, бачите, воно махає нам ручкою. Каже, все буде добре. Ще зранку ця рукавичка висіла отак, тепер, бачите, отак вже стало. Сонечко засвітило на цю баклажку, і воно тепер нагрілося і махає нам ручкою. Немає мені спокою на вихідних, хотіла посидіти, подивитися якийсь фільм. Сіла вже собі тут на диванчику, але не так сталося, як гадалося. Поповнювала сьогодні Златі рахунок на телефон. Поповнила, тариф, знаю, 200 гривень. Поповнила на 200 гривень. Вона мені пише, не можу додзвонитися, нічого не поповнилось. Я їй... Ага, тариф став більший, 260 гривень. Я поповнила ще на 100 гривень. Вона не може дзвонити. Пише, що воно вроді знялося, пакет наданий. Пробуємо, нічого не виходить. Біля нас тут є Водафон. Тільки що пішли туди розбиратися, чого так, чому не працює. Виявилось, що наша Злата поповнила не той номер. В неї є старий Водафон, а потім ми з Київстара перейшли на Водафон, а номер лишився київстаровський. От вона мала поповнити оцей київстаровський, але чомусь поповнила старий. Довелося поповнювати ще раз і ще один номер. Коротше, сьогодні у мене купа грошей пішло на те, щоб поповнити Златі всі номери, які в неї існують. Треба буде оцей старий неї забрати. Хай цей місяць вже користується, а потім його просто викинути. Коротше, бачите, я ж кажу, хотіла спокійно посидіти, нічого не вийшло. Зараз піду пробувати свою ту новеньку штуку.
Буду користуватися, написано 3 рази на тиждень. Користуватися оцією штукою. Ну, будемо дивитися, які зміни. Зараз зроблю собі контрольні фото до, і потім через місяць подивимося, чи була якась різниця. Потім через місяць, якщо згадаю, то обов'язково вам там десь виставлю до після, чи був якийсь результат, чи не було, тому що мені навіть самій цікаво, чи воно щось дасть, чи не дасть.
Ну що, очистила я своє обличчя міцеляркою. Ось я беру така ампула, бачите, з такою штучкою резиновою. Зараз намазюкаю себе тою сироваткою і буду тоді жужжати новою своєю жужжалкою. Зараз. Все, сироватку нанесла. Тепер беру оцю штуку, бачите, в неї тут така ще є плівочка. І буду використовувати червоне світло. Воно антивіковий догляд, підтягуючий, так що будемо підтягувати все, що тільки можна. Слухайте, щось я не той во. А, все. І отак по масажних лініях, як я читала, отак воно робиться. Ой, трошки, знаєте, воно струмом б'є. Воно відчувається трошки. Не боляче, але трошки є. По масажних лініях, отак. Отак. Ой, отут на лобі, слухайте, добре так відчувається. Ой-ой-ой, бачили, око сіпнулося. Так що очі будуть в мене точно підтягнуті. <laughs> Сироватка в мене в одну мить просто всмокталася, тому взяла гель алоє. Можна гель той, що використовують для УЗД. Гель він є як провідник для оцих, для цього світла, коротше. Так що буду тепер я лозити по гелю. Тепер ще хочу трошки з рожевим світлом. Написано, що воно для кращого всмоктування препаратів, якими користуєшся. А так як у мене є і сироватка, і гель алоє, який зволожує, то спробуємо. Знаєте, так цікаво. У мене, бачите, коли тут проводиш, в мене сіпається око. Скорочуються м'язи трошки від цього струму. І сіпається око. Буду завтра ходити отак на роботі.
Все, дивіться, одразу на 3 роки помолодшала. 10 хвилин робиться ця процедура, через 10 хвилин ця штука сама вимикається автоматично. І 3 рази на тиждень ви робите оцю всю фігню. Треба буде собі поставити якесь нагадування, щоб через місяць я могла подивитися, порівняти результати. Фото контрольне зробила. Буду робити місяць це і потім порівняємо, що воно вийшло, чи воно дійсно щось допомагає, чи ні. Доброго ранку. П'ю сьогодні чай, а не каву. Скінчилась в мене кава. На балкончику не можу ніяк прокинутись, не можу просто, хоч ви мене вбивайте, не знаю. Вчора вроді і раніше лягла, чи треба пізніше лягати, щоб нормально вставати більш-менш. Не знаю, бачите, приліпила собі ті патчі, вони в мене з'їжджають постійно. У мене таке враження, що треба їх приліпити і лежати, розумієте, не рухатись. І я з ними згідна, чи згодна. І я б така <laughs> живе лежала, щоб вони нікуди не з'їжджали. Але треба йти на роботку, збиратися. Зараз вип'ю чайку та побіжу. Щось сьогодні я не розумію, що сьогодні з погодою, бо там світить сонечко. Тут в дворі, як завжди, вітерець і тіньок. Що вдівати, не знаю, зараз запитаю в Колі, що там вдівати, що на вулиці. Якщо він каже, що прохолодно, то тоді дубак точно на вулиці, тому що в нас з ним трошки терморегуляція різна. Він скінчився, дивіться, яку красу я собі після роботи купила. Дивіться, які гарнезні гладіолуси. Дивіться, скільки квіточок ще порозпускається. Дивіться, яка краса. Доброго всім раночку. Милуюся, бачите, своїми гарними квіточками. Дивіться, які гарнезні, я не можу, такі рожеві. Камера передає їх більш такими помаранчевими, але вони насправді рожеві. Збираюсь на роботу, сніданок чекає мене вже на балконі. Млинці, чайок. Зараз поснідаю і біжу. На вулиці сьогодні тепленько, тому треба насолоджуватись такими ранками з кавою або з чаєм. Каву, до речі, забула купити знов без кави. П'ю сьогодні другий день чай. Треба насолоджуватись теплом, вдівати плаття і снідати на балконах. Дивіться, ну гарно ж. І так мені приємно тут сидіти, слухати, як пташки цвірінькають. Чуєте? Не чуєте.
Все, на роботу готова. Платтячко вділа, дивіться, гарнюня. Все, можна йти, на вулиці тепло, не змерзну. Побігла працювати. А з вами буду сьогодні прощатися. Па-па.
Хотіла з вами попрощатися, але іду тільки що на зупинку, іде якась жіночка така, ну, вже літня. Каже, ви дуже гарно виглядаєте. Кажу, дякую, ви теж. Вона каже, ну я може і ні, а ви дуже гарно. Ви знаєте, тепер іду, в мене посмішка з обличчя не сходить. От дрібничка якась, так, а дуже приємно. А до речі, ось знову котик. І знову на цій самій червоній машині. Бачите, полюбляю червоний колір. А тепер з гарним настроєм можна сміливо йти на роботу і підіймати його іншим. Робіть так само.